Вплинула чи ні повномасштабна війна на роботу депутатів? Оцінку діяльності обранців по всій Україні проводять експерти громадської кампанії «Атестація депутатів місцевих рад». Вони аналізують ступінь відкритості обранців, а також те, наскільки сумлінно вони відвідують сесії та засідання постійних комісій. Зокрема, торік Запорізька міська рада збиралась десять разів. Лише тринадцять депутатів відвідали всі засідання, натомість деякі депутати не з'явилися на жодному. Моніторинг проводять на основі даних з відкритих джерел. Головна мета – підвищити обізнаність жителів громад про діяльність місцевих депутатів та змотивувати народних обранців відповідальніше ставитися до своїх обов'язків.
На нашу думку, дуже важливо, щоб в умовах війни люди відчували фідбек, відчували цю взаємодію з міською владою у в період, скажімо, да, у вік діджиталізації і в умовах неможливості проведення, скажімо, якихось очних зустрічей, інколи, да, громадських прийомів, щоб була можливість комунікувати і відчувати цю взаємодію.
Атестація депутатів місцевих рад для активної молоді міста несе під собою дуже важливу е, тему в тому, що ми, як активна молодь, бачимо своє майбутнє в політиці в тому, в тому числі. І такі системи рейтингування депутатів допоможуть нам зрозуміти систему, в якій нам буде треба існувати в майбутньому.